Доброго дня! Вітаю усіх на розіграші трьох сертифікатів від Розетки номіналом тисячу гривень. Нагадую, що ми розігруємо їх за програмою «Зірковий сертифікат». Отже, усі консультанти та віп-клієнти, що за підсумками періоду дванадцятого мають е, особистий об'єм від тридцяти п'яти бонусних балів, беруть участь у розіграші. Е, ця програма є кратною, тобто якщо ви маєте сімдесят бонусних балів, то ви повинні мати два шанси. Отже, давайте подивимося загальну кількість учасників розіграшу. Так, дивимося, вже більше двохсот. Так, цікаво ж, скільки буде. Ого, шістсот. Отже, всього сімсот тридцять шість учасників розіграшу. У кожному учаснику присвоєно, присвоєна його кількість шансів. Наприклад, Колісник Тарас Григорович має чотири шанси. Отже, переходимо на список. Так, дійсно, він зазначений у списку чотири рази. Значить, все в нас добре. Копіюємо реєстраційні номери і зараз їх зазначимо у рандомайзі. Так, у нас вже є пер-, три переможці. Давайте зараз визначимо, побачимо, хто це. Отже, вітаємо. Лаврів Андрій Васильович, Борисенко Наталія Анатоліївна, Менів Лідія Володимирівна. Вітаємо вас з перемогою. Чекайте дзвінок від оператора. Він вас запросить адресу для відправлення сертифікатів. Ще раз вітаємо. До побачення.